І так, друзі, розпакували ми наш апарат. Цей апарат називається повітродувка. Ось все, що входить в комплект. Патрубок на збір листя, патрубок на видування повітря, ремінь Колесика на ось цей патрубок великий, на збір листя, два гвинта, щоб скрутити ось цей патрубок, він складається з двох частин. Мішок для збору опалого листя, він йде з замком, він йде замком і ось тут з сіткою. Видно, скільки там вже є листя. І сам апарат повітродувка. Повітродувка йде на два акумулятори серії i двадцять. А, йде на два акумулятори, тому вона йде на сорок вольт. Характеристики її. Максимальні обороти двадцять шість тисяч обертів в хвилину, двісті кілометрів на годину, двісті двадцять метрів кубічних на годину. Також тут є серійний номер, який можна зареєструвати на офіційному сайті, і ваша гарантія буде три роки. А так гарантія складає один рік. І дата виготовлення. В принципі, все. Ось такий пластиковий корпус. Ручка тут йде прогумована, ця йде пластикова ручка. Є в нас е, клавіша увімкнення та регулятор оборотів. Ось тут є ось така решіточка. Вона відкривається і ми бачимо тут нашу крильчатку. Тут ось корпус видно зроблений так як під форму ракушки закручений. Ось тут. Коли ми вбираємо листя, то ми працюємо ось так. Ось тут вдягається ось цей грубий патрубок, і ми працюємо ось так. Коли ми видуваємо повітря, ми працюємо ось так. Ось тут ми видуваємо повітря. Як завжди, я стараюсь важити інструмент, щоб ви мали собі на увазі, скільки він важить. І так, ставимо наш апарат на вагу. І важить він два і три кілограми. Ніде більше не торкається, можливо, є якась похибка. Так як ми бачимо, вага трошки замаленька для такого апарату. Приблизні розміри нашого апарату повітродувки. Висоту в такому стані тридцять сантиметрів і без патрубків в такому стані близько сорока семи сантиметрів.
І так, буду апарат тестити на двох акумуляторах. Маю два акумулятори на озброєнні, ось таких. Маю четвірку і шестірку. Вони ось тут вставляються в це місце. Думаю, тут все понятно. І давайте ще зараз зважимо, скільки важить наш апарат з двома акумуляторами. В залежності, які у вас акумулятори, така буде і вага. З двома акумуляторами повітродувка важить три і вісім кілограма. Майже три і дев'ять кілограма. Нагадаю, тут можна ставити і дві двійки, але апарат буде працювати не у всю свою потужність. У мене на каналі є відео, де я показую, як інструмент такої серії i двадцять працює на різних акумуляторах. Двійка, четвірка і шестірка. Він тут зараз буде прикріплений, можете собі подивитися. Так, пробуємо запустити зараз. Пробуємо запустити їх без е, наших патрубків, вдягнемо їх чуть-чуть пізніше. Давайте просто послухаємо, як він працює. І так, включаємо апарат. Щось не включається. Регулятор ніби включений. Не включається. Так, я подумав, що тут, певно, десь є щось таке, що замикає контакт, що без якогось патрубка він не включається. Давайте попробуємо запхати якийсь патрубок. Можливо, цей, бо він має ось такий язичок, який заходить туди. Там, мабуть, є якийсь блокиратор. Пробуємо запхати. Все, ми запхали. Один патрубок. Пробуємо включити. Як бачимо, апарат без патрубка ось цього на видув не включається. Тобто, коли ми працюємо на видув, ми запихаємо сюди, сюди наш патрубок. А коли ми працюємо на збір листя, сюди ми запихаємо також таким язичком наш мішок. Тобто без цього ми не зможемо включити нашу повітродувку. Це, мабуть, з точки зору безпеки, це все так придумано. Апарат має плавний запуск.
І як ви почули його звучання. Давайте зараз ми під'єднаємо наш патрубок на збір листя. Витягуємо даний патрубок. Сюди ми будемо під'єднувати мішок. Але згодом. Зараз давайте ми розберемося, як ми маємо під'єднати наш патрубок. Так. Одна частина і друга частина. Бачу я, що ось так він має вдягатися. Бачу тут по вирізам, тут три, вирі... три, як би сказати, зубчика. І тут є виріз для цих зубчиків. Тобто ми вставляємо свої посадочні місця. І, і, да, і ось тут, тут є в нас місце на два наших гвинти, які йдуть в комплекті. Беру викрутку, знімаю рукавиці, так як я такими рукавицями не візьму два гвинтики. І скручую наш патрубок. Далі тут є наші колесика. Колесика мають таку барашку. Так. Колесико можна вставити лише з однієї сторони. І зразу я його відвожу на самий край. І фіксую його нашим метеликом. Час під'єднати патрубок до повітродувки. Тут є одна сторона і друга сторона. Для цього нам потрібно від'єднати ось цю решітку. І ось тут у нас відкривається е, такий язичок закручений. І ми маємо туди вставити ось на оце місце посадити. Ось так, щоб було видно. Сюди ми наживляємо і воно тут качається. Туди-сюди, можна відкидати його. А далі, далі просто, далі просто нажимаємо ось тут. І все. Наша труба зафіксована.
Ось апарат виглядає вже ось так, як ніби якась пушка. І, в принципі, ось так будемо їздити і збирати. Так, тут вже немає місця на такий великий апарат. Давайте ми ще тут під'єднаємо наш мішок для збору нашого листя. Ось цим язичком, так як ось цей патрубок на видув, ми запихаємо його сюди. Все. Мішок вдягнутий, апарат готовий. Ось так виглядає наш апарат. Тут ще можна вдягнути ось такий ремінець. Треба розібратися, де він під'єднується. Вроді ось тут і ось тут. Ну, це вже по бажанню. Я поки вдягати його не буду, попрацюю поки так.
І так, попрацювали ми нашою повітродувкою. Давайте подивимося, що робиться у нас в нашому мішку. Чи справді подрібнює наша повітродувка листя? Ось такий в нас получився суп, субстрат, чи як він називається, мульчування. В принципі, є листя, яке ось подріблене, є якесь трохи вцілівше, то певно, що менше. Ну, як ми бачимо, справді, назбирав багато, а, а ось тут в мішку, здається, мало. Це мені подобається. Оце все можна десь підкопати під якийсь кущик чи деревце, і це буде піджива для нашого ґрунту. Ось такий мішок всередині. Все файно висипається з нього, нічого ніде не застрягає. Мішок ніби не пориться. Ну, але я думаю, це не проблема, навіть якщо що, зшити собі самому мішок. Це не є проблема, буде велика. Головне мати ось цю таку втулку пластикову, яка заходить на наш агрегат. Скажу вам, потужний агрегат, як ви чули, хто має собак, вони на нього бурно реагують. Бо трохи цей апарат є шумний.
Ось таке в мене вийшло відерко, яке можна десь прикопати. Я прихильник того, щоб не палити, не викидати, а десь це все вкопувати в землю. Ось так, друзі. Протестували ми нашу повітродувку. Що у нас кажуть акумулятори? Акумулятор на середній, на середині десь позначки працював десь приблизно, якщо взяти загальну роботу, десь хвилин п'ятнадцять. Ну, в принципі, хватає цього. Думаю, що акумулятори нижче четвірки не, не варто брати для такого агрегата, бо дуже швидко посадяться. У мене з однієї сторони шістерка, з другої четвірка. Як ми бачимо, п'ятнадцять хвилин і апарат вже трошки підсівший. Ну, я не знаю, чи вона була повністю за мене заряджена, але була зелена поділка. Тому, друзі, дякую за перегляд даного агрегату. Я рекомендую, якісна збірка. В принципі, все ви бачите. Він ще і подрібнює, продуває, вдуває, всмоктує в себе і ось так подрібнює листя. Камінці землі не бере, оце мене радує. У мене була на стежці е, така щебіночка, відсів, і цей апарат не брав даний відсів. Він бере тільки таке листя, яке годен підняти в повітря. Тому це мене дуже порадувало, бо я боявся, щоб не наковтався землі, там щебеню. Це плюс, це великий плюс. Тому, друзі, все, будемо добі... е, відео добігає кінця. Моя думка це так, однозначно. Я ще раз переконався, що апарати Tekhmann дійсно якісні, обдумані і е, мають своє місце на вашій поличці майстерні своєї. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео.